Радуйся, священномучениче Теодоре, ревний пастирю.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Проща?
Що для мене проща? Ну, вже коли мені близько до 40, то проща для мене такі добрі спогади. Коли ми починали це робити і ті перші паломництва. А зараз проща для мене прекрасна нагода, щоб разом помолитися із своїми друзями-священниками, алтарними братами, зустріти молодь, волонтерів, давніх друзів, разом помолитися. Ну і найважливіше – це відвідати батьківщину, де народився наш блаженний Теодор Ромжа, семінарію якого я закінчував.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Що для вас особисто проща?
Проща – це є в першу чергу шлях. Шлях, який ми проходимо, не тільки якийсь відрізок шляху, як то ми зараз робимо з Хуста до Бичкова, а це є дорога до Господа. І завжди на цій дорозі, на паломництві чи на прощі, ми маємо можливість зростати у трьох таких фундаментальних чеснотах нашого духовного життя – це віра, надія і любов до Господа. Тому можу сказати коротко, проща – це шлях до віри, любові і надії.
Що для тебе проща?
А для мене проща – це насамперед жертва. Йдучи на прощу, я завжди собі думаю про те, за що я її пожертвую. Якийсь намір собі думаю. Ну і це прекрасно проведений час з друзями і з Богом.
Клас. А ти згадала про намір. Який цьогорічний намір?
Цьогоріч, ну, насамперед, мені здається, всі будуть просити про закінчення війни. От, але якщо говорити про щось особисте, то це не буде, напевно, хочу, аби ми знову стали ближче з Богом.
Проща, що для мене проща? Це дуже круті знайомства, бо тут настільки гарні емоції і емоції іменно від людей.
Дякую.
Це просто дуже-дуже.
<laughs> Дякуємо. Владико, що для вас проща?
Ой, проща для мене – це велике свято. Це велике свято в першу чергу тому, що ця проща це є завжди свідчення нашої віри і нашої віри в Господа Бога, і також свідчення того, що ми є діти, наслідники, що ми є спадкоємство нашого великого єпископа-мученика Теодора Ромжі. Тому це завжди для мене свято. Я це перейняв від владики Мілана і Стараюся завжди, щоб вона кожного року відбулася, які би події в нас не відбувалися. Була пандемія, ми робили прощу таку трошки обмежену. Сьогодні ми маємо війну в нашій батьківщині і робимо цю прощу з наміренням за перемогу, за наших хлопців, воїнів, за те, щоб Бог беріг життя кожної людини в Україні, яке є загрожене тими бомбардуваннями, тими обстрілами. Ну, але найбільше, що це є для мене свято, бо можу бачити нашу молодь, можу бачити тих хлопчиків і дівчат, які з таким натхненням долають цю спеку, ці кілометри і йдуть, посміхаючись, співаючи. Це для мене є велике свято віри.
Дякуємо.
Що для мене проща?
Да.
Показувати приклад, що церква жива. І продовження церкви – це є молодь.
Все, дякую.
Так.
Славка, що для тебе проща?
О, для мене це час, коли можна переосмислити щось у своєму житті і почати все спочатку.
Дякую. Дякую.
Радуйся, священномучениче Теодоре, ревний пастирю.